Друзі, всім привіт! Ви приїхали з братами на рибалку на щуку і на окуня. Андрій теж знімає, блогер. Ось Тарас. Да. Ось зараз йдемо. Отут вправо я знімав, у мене відео завершилось. Там, коротше, нічого інтересного не було. Нічого інтересного не було.
Можна просто на моєму каналі подивитися.
Во, коротше, така приманочка. Не знаю. Тако зараз проходимо через ліс. А тут, коротше, якщо пройти, то тут якраз сразу пляж буде, пляжик невеличкий. Потім яка там ще вроді 4 чи 5 пляжів далі йти. Коротше, як зайдемо, покажемо. Коротше, друзі, бо ми прийшли ось сюди, Андрій пішов йде на той, а ми з Тарасом тут позакидаємо. Хтось ходив вже. Штатива. Ага. Так от десь. Тарас вже закинув. Мелка тростая приманка, мало важить. Нормально вроде. Я так візьму на вертушку. Не знаю, може якусь нашу візьму. Затягнути. Ні, так далеко. Закинув я. Спись. Зараз піду до страти.
Спасибо, брат.
На, тримаємо спінінга.
Ого, важнувато чермісь.
Так, да, там десь зацепився, да? Ага, зараз, зараз.
Спасибо.
А за що? Так. Блін, така так муло. Тут даже. Десь подними, подними. Все.
Супергерой. Тут є супергерой.
Давай, давай, замотуй, ходи. Не зацепись. А водичка, кстати, такая тепленькая.
Мама купа.
Угу. Така водичка тепленькая.
Мене маленька, да, силиконка.
Ну, це масенька, просто треба силиконка не так крутить.
Можеш почепити?
Перечепити тобі? Давай перечеплю. На, поки що вибирай яку. Поки десь не на вибирай. Вибирай, яку там хочеш. Зараз собі теж перечеплю вертушку. На якусь нашу.
Коротше, друзі, як ми перечіпимося, то покажемо, що ми цього вчепили. Коротше, друзі, я собі таку вчепив силіконочку. Тарас собі схотів отаку на щукара. Що в мене твоя пара. А закрию. Та я може ще по одному разку тут викинемо і вже підемо туди. На той пляж. Може, конечно, жалко, що зараз не літо. Можна пойти покупатися. А? Так, нормально. Позакидаємо. Закручуй. Десь тут. Зацепись. Ух, не зацепився. Весь раз. Ось береш, як закидувати, щоб не летіло в бік, да? Тебе вона важка приманка. Отакого. Замотай, подмотай геть до того. Мотай. Ще, до. Все, не мотай. Жми скобу. Да, скобу жми. І закидай. Тако просто себе рівно, тако. І тако. Все. Замотай, замотай. Блін. Ну все. Тарас не туди закинув. Зараз піду. Зараз свою домотаю, замотаю. Піду тобі стрес. Коротше, геть туди там геть запутався.
Тобі не страшно?
Чого?
Понимаешь, я не вмію ще так, як ти закидувати.
З опитом прийде Тарас. Сюди мені. Капець. Блін. Оборвалася. Замотуємо, так? Оборвалася приманка і поводок. Ладно, Тарас. Так, Тарас. Коротше, друзі, вже підцепили Тарасову вертушку. Таку. Да, кадр все зловив. Ходи, Тарас. Десь не зацепися, а за траву. Був за дерево, добре?
Або зроби, бачиш, як я от мотай лески і тако зроби, як ото я. Зацепи. Давай. Подмотай. І зацепи. Або да, хоч за те. Все, ходи. Там десь Андрій є. Що він може далі, чи там, що досі на тому закидає берегу. Не знаю. Кстати, ото ми, ну, у цьому озері я сачком ловив соміків Андрію копанку. Коли то ми купалися, то бачив і малька соміка. Був у нас сачок. Там якийсь. Там Андрій закидає, там якийсь. Там хтось, коротше, купається. Ну добре, друзі, ось вам покажемо. Коротше, друзі, вже подоходимо. То місце Андрій там закидав, він тут був, він перейшов туди. Хтось купається ще. А зараз. Ага. Що клеми багато. Коротше. А, ні, сюди лучше не буду втикати. А, сюди втикати. Ну, коротше, щось. Коротше, друзі, Андрій ловить на воблерця. А я зараз йду у воді. А, йду у воді десь. Зайду по коліна, ой. Тарас нога закидає. Мілко вельми, вельми мілко. Тра. Ні, ні, я вже тут твого штатива не буду закріпляти. Тут, блін, раніше, коли ми купалися, скільки окуня було, скільки тільки. Вельми багато окунця було. Ах. Не подаш штатив?